Я в вас вірю і у вас все вийде, бо ви красотки. Привіт, красуня! Я рада вітати тебе на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо вчитися крутити повороти на каблуках. Повороти є в дев'яноста, а то і ста відсотках всіх хореографій high heels. Тому цьому навчитись буде дуже важливо. Тож почнемо. Але розпочнемо ми крутитись не на каблучках, а просто в носочках. Чотири важливі моменти в поворотах. Це точка, підтягнутий корпус, високий полупальчик і хороший замах. Розпочнемо з точки. Ми беремо собі щось за точку, якийсь предмет. Для мене це будете ви. Я дивлюсь на вас, роблю крок, дивлюсь, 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 дивлюсь на вас, максимально закручую весь свій тулуб. <laughs> І коли я вже не можу цього зробити фізично, не відвести голову, швидко перевертаю голову знову ж таки на свою точку і вже тоді докручуюсь. Крокуємо, виводимо праву ніжку вперед, права ручка у нас також попереду. Ми зробили крок, дивимось, дивимось, завернулись. Дивимось, дивимось, швидко перевели погляд. Так само робимо і в ліву сторону. Виводимо ліву ніжку, ліву ручку. Завернулись, швидко перевели погляд. Якщо ви впорались з точкою, тепер виходимо на полупальчики, будемо крутити шене. Все так само, вивели праву ніжку, праву ручку, виходимо на полупальчики, швидко повернулись. Головний моментик в тому, щоб не закручувати ніжки. Ми вийшли, перекрутились, вийшли, перекрутились, вийшли, перекрутились. Не потрібно мені робити ось так якось. Тобто ножки не скручуємо один в одну. Нам не потрібно таких перехрещень. У нас завжди п'яточки дивляться одна на одну. Тут подивились, перевели п'яточки разом. Чукс, чукс. Добре, зробили на праву ручку, тепер робимо на ліву, знову ж таки, ліва ножка у нас попереду і не забуваємо підтягувати корпус, не відриваємося від точки і максимально виходимо на полупальчики. Складно крутити, коли ми ось так от внизу. Нам треба максимально вийти на полупальці. Якщо ви впорались з шене, можемо переходити до наступної вправи. Але якщо не впорались, в цьому немає нічого страшного, тому що я декілька років займалася, займалася класикою, щоб у мене вийшло. Тому ми не заздримо, просто працюємо і у вас все вийде обов'язково. Ідемо далі до третього, до третьої вправи. Ми відводимо праву ніжку назад, права ручка попереду, ліва ніжка попереду, ліва ручка в сторону. Ми сидимо, обидві ніжки зігнуті, вага тіла між ногами. І підтягуємо праву ніжку на пасе, Підтягуємо до себе ручки. Перевіряємо, щоб у нас права ніжка була максимально притулена до е, колінка. Відвели назад. Далі у нас ліва ніжка буде виходити на полупальчик, права ніжка знову ж таки під'їжджає на пасе і відвели назад. Тепер все те саме, тільки праву ніжку ми переводимо вперед. Вийшли на пасе, перевели вперед, поміняли ручки. Знову підтягнули ліву ніжку вже тепер, відвели назад. За наступним разом виходимо на полупальчик і відвели назад. І переступаємо лівою ніжкою. Вийшли, поміняли. Знову ж таки, не забуваємо за підтягнутий корпус, високі полупальці та ніжка щільно тримається біля колінка. Якщо у вас вийшла ця вправа, переходимо до наступної. В наступній вправі ми вже з вами будемо крутитись. Тепер ножка у нас не так паралельно, ми відводимо праву ніжку трішечки в сторону. Права ручка у нас попереду, ліва в сторону. Ми будемо виходити на полупальчик лівою ніжкою. Права ніжка у нас буде дотягнута. Вийшли, дотягнули, поміняли. Як ми міняємо ніжки? Ось ми відвели. Права ніжка у нас йде дотягнута. Ми на цю праву ніжку, яка була дотягнута, стаємо і ліву відводимо назад. Так само наша вага тіла між двома ножками. Дві ножки зігнуті. І ще раз. Закрутились, поміняли ніжки. Закрутились в іншу сторону, поміняли ніжки. Робимо так, поки не вийде. А у вас сто відсотків вийде. Я в вас вірю. Ну, а поки ви робите цю вправу, ми вже перейдемо до наступної вправи, яку вам теж потім треба буде виконати. Вправа дуже схожа, але тепер у нас стопа буде не point, а flex, тобто натягнута на нас. Сидимо, зараз виходимо максимально на полупальчик і праву ніжку натягуємо на себе, стопочку натягуємо. Якщо у вас вийшло скрутити і цей поворот, переходимо до наступної вправи. Виходимо на полупальчик і ножку виводимо на пасе. Знову ж таки сидимо, пам'ятаємо про точку, про дотягнутий корпус, про хороший замах і про високий полупальчик. І поїхали. Все. <laughs> Нічого нового, ми просто підняли ножку. Ще раз. І останній поворот, який ми будемо крутити без каблучків. Знову ж таки сідаємо в цю позицію. Тільки тепер ліву ніжку ми не вирівнюємо, а вона залишається зігнутою. І при цьому ви маєте максимально просто вийти на полупальці, тому що якщо у вас буде зігнута і ніжка, і ви отак от будете сидіти, ну, дорогенькі мої, ну не скрутиться нічого. Я, звісно, в вас вірю в усі ваші можливості, але я такого ще не бачила. Тому максим, ще максимальніше виходимо на е, полупальчик, і все буде супер.
Також пам'ятаємо про колінку. Підтягуємо колінку. Стопочка дотягнута. Все тримається разом. З вправами без підборів ми завершили. Тепер взуваємо наші підбори. І так, виходимо в наше уже улюблене положення. Виводимо ножку на пасе, це наша підготовка. Відводимо назад і закручуємо поворот. Коли ми крутимо поворот, ми трошки сильніше е, виходимо на полупальчики, тому що нам потрібно підняти наш каблучок, тому що так ми не прокрутимося. І ще раз, підготовка, відвели ножку, завернулись, поміняли. Все так само, як було до цього, тільки в каблучках. І з лівої ніжки підтягнули, відвели назад, прокрутили і не падаємо. Sorry, але я записувала тридцять хвилин відео, і воно не записалося. Я вже устала крутити повороти. І ви, мабуть, теж. Тому я вас дуже підтримую, ви умнічки, і що крутите. Можете на десять від-, на десять годин <laughs> розділяти це відео, на десять днів, те, що хочете розділяти це відео, але у вас стопудово колись вийде прокрутити повороти. Підтягнули, закрутились, поміняли. Підтягнули, закрутились, поміняли. Якщо вийшло на рівних ніжках, тепер знову ж таки пробуємо на зігнутих. Робимо підготовку, відвели і поміняли. Підготовка і поміняли. Ну ось і все. Ми вже навчилися крутити з вами базові повороти, навчилися їх крутити як на підборах, так і без них. Скоро планую випустити відео з поворотами саме в стилі high heels. Тобто це у нас були класичні повороти, а там вже буде варіація саме е, інтерпретованих в цей напрямок танцю, цей стиль танцю. Ну а я вам дякую за перегляд цього відео. У вас обов'язково вийде скрутити ці повороти. Можливо, не з першого разу, можливо, не з сотого разу, але точно вийде, я в це вірю і я вас дуже сильно підтримую. Не здавайтесь. Е, також є такий моментик, коли ти крутиш, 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 робиш, навіть не те, що крутиш, а просто робиш якусь справу постійно, дуже сильно, дуже багато. Ти просто від неї втомлюєшся. І в мене вона, ну, якщо я таке роблю, <laughs> я стараюсь такого не робити, <laughs> бо в мене не виходить потім зробити цю вправу, тому що я дуже на, на ній зациклена, все має бути у нас йти через легкість. Тому якщо не вийшло з сотого разу, дайте собі час відпочити, і все у вас обов'язково вийде. До зустрічі в п'ятницю!